Зняли верхній слой гель-лаку, на старий гель-лак наклали новий. І коли я вже перероблювала у нової майстрині манікюр, вона сказала, що матеріал був не просушений, і, чесно кажучи, весь час у мене було відчуття, що в мене там щось завелося під лаком. Потім мені підписниця ще написала, що в Шотландії не дуже якісно стерилізують інструменти, і в цьому салоні я не бачила, щоб їх дезінфікували, повірила на слово, хоча намагаюся так не робити. Процес відбувався дуже швидко, десь за хвилин 40 вона мені зробила манікюр, протягом цього часу ми з нею спілкувалися. Було нанесено, мабуть, два слої якогось гель-лаку, третій слой – це вже колір, і ніякого не було фінішу, і я вже навіть не коментую те, що форми моїм нігтям не надали, просто підпиляли стару форму, тому на обох руках <laughs> вона була різна. І, звісно, лак був накладений дуже неохайно, великі відступи між кутикулами.